Вітаю! В ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників нашої країни. Цього року ця дата набула особливого значення. Тисячі українських воїнів віддають сьогодні своє життя у боротьбі з російським агресором на фронті, відстоюють нашу свободу та незалежність. Вічна слава героям!
У День пам'яті захисників до українців звернувся головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. На жаль, герої вмирають. Вони знаходять вічне життя та вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для майбутніх поколінь українців. Але їх більше немає для тих, кому вони потрібні живими. Схиляю голову і поділяю разом із близькими та рідними біль непоправної втрати. Дякую за найвеличнішу жертву, свідомо віддану своїй державі. Так створюється історія і формується нація, написав він. Серед тих, хто загинув за батьківщину, сьогодні є чимало і співробітників Міністерства внутрішніх справ. В обласному управлінні поліції вшанували пам'ять загиблих героїв.
Їхні імена навіки вписані в історію героїчної України. Пам'ятаємо, шануємо і продовжуємо праведну боротьбу за полеглих і живих, за свою незалежність, за світле майбутнє, за Україну. Герої не вмирають, вони серед нас.
З нагоди Дня пам'яті захисників України, загиблих у боротьбі за незалежність, в Одесі відбулося урочисте покладання квітів до стіни пам'яті.
У церемонії взяли участь керівники міста та області, представники різних родів військ Збройних сил України, силових структур, духовенство та члени сімей загиблих за батьківщину воїнів.
Художній фільм про письменника Федора Достоєвського, знятий раніше в Одесі, днями було заявлено до перегляду на російському кінофестивалі. Це спричинило жорсткі коментарі з української сторони. Професійні кіноспілки вже заявили про неприпустимість такої ситуації та закликали бойкотувати кінострічку. На Одещині правоохоронці викрили злочинну групу, що проникала в чужі оселі, жорстоко била господарів і забирала цінності.
Ось так проходило затримання кримінального угрупування, яке неодноразово грабувало та катувало громадян. За даними обласного управління поліції, зловмисників цікавили переважно люди, які займалися підприємницькою діяльністю. До кожного нападу спільники ретельно готувалися і вживали заходів конспірації. Втім, завдяки клопіткій роботі правоохоронців усі вони затримані. До складу злочинної групи входили п'ятеро жителів Одеського району віком від тридцяти семи до п'ятдесяти трьох років. За плечима громадян не одна судимість за майнові злочини. Було встановлено, що лігво зловмисників базувалося на станції технічного обслуговування молодшого за віком чоловіка. Там обиралися майбутні жертви та обговорювалися питання щодо подальших злочинних дій. Діяли спільники за одним і тим же сценарієм, проникали до житлових будинків шляхом віджиму металопластикових вікон, погрожували господарям зброєю, зв'язували мотузками, одягали на голови наволочки, нещадно били, допоки постраждалі не віддавали гроші та ювелірні вироби. Встановлено, що правопорушники можуть бути причетними до вчинення чотирьох таких розбійних нападів на території Одеського району. Викрили та затримали їх оперативники управління карного розшуку Ге У Ен Пе в Одеській області за силової підтримки спецпідрозділу «Корт». Під час проведення обшуків поліцейські вилучили золоті прикраси та банківські картки, що належали потерпілим, а також пістолет невідомого походження, гранату типу еф один та інші речі, які свідчать про причетність до злочинів. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
На вихідних в Одесі поліцейські затримали двох чоловіків за підозрою у скоєнні пограбувань. Один правопорушник витягнув з автомобіля магнітолу на очах у власника, другий відібрав мобільний телефон у жінки.
Обидва злочини сталися на території Суворовського району Одеси. тридцятичотирирічний одесит на автозаправці проник до незачиненого легкового автомобіля ВАЗ і викрав автомагнітолу. Втім, водій, який був неподалік, вчасно помітив правопорушника, тому, попри спробу втекти з чужим майном, його оперативно затримали. Ще один тридцятичотирирічний чоловік з села Прилиманське вирвав телефон з рук жінки, що відпочивала ввечері на лавочці на проспекті Добровольського. Поліцейські розшукали зловмисника за кілька днів і вилучили у нього чужий гаджет. Обом фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
Кабінет міністрів дозволив морякам виїзд за територію України, але на певних умовах. Виїхати за кордон фахівці цієї професії зможуть виключно за узгодженням із територіальними центрами комплектування, тобто військкоматами. Є іще низка умов. Ось що про це рішення уряду розповів віце-президент Морської палати України В'ячеслав Кисловський.
За рішенням уряду, члени екіпажів морських та річкових суден, у яких укладено контракти на роботу за кордоном, а також студенти навчальних закладів, які мають пройти практику на судні, зможуть повернутися до роботи та виїхати за межі України. Здавалося б, багато моряків можуть полегшено видихнути. Проте не все так просто. За словами віце-президента Морської палати України В'ячеслава Кисловського, на сьогоднішній день механізм реалізації цього документа ще не налагоджений.
По закону моряки не освобождены от службы. Они просто как бы получают временную льготу без каких-то законодательных обоснований. Вы знаете, что там научные работники, есть перечень людей, которые могут выезжать в военное время. Моряки к таким не относятся. Вот это разовое разрешение, она базируется на двух сугубо коррупционных, особенно в нашей стране, элементов. Первое. Моряк должен <clears throat> получить документы в МАРАДе, морской администрации, что он действительно моряк. Вот. А поскольку там все только покупается через посредников, другого нет. Второй вариант, он должен пойти туда в военкомат и предъявить эти документы.
При перетині кордону моряки мають пред'явити контракт чи лист від роботодавця з наміром його укласти, морські документи, військовий квиток, довідку з адміністрації судноплавства. Термін перебування моряка за кордоном обмежується терміном його контракту, а отже не повинен його перевищувати.
Пока не опубликуют официальный документ и механизм, как он будет работать, нам сложно что-то обсуждать. Но я пока вижу, что это обернется дополнительной нагрузкой на моряков. Ведь моряки и сейчас выезжают, вы знаете. Я совершенно в курсе дела, какими механизмами, сколько за это платят. Вот моряки, те, которые уехали. И другие моряки, которые не выезжают уже в нашу страну с вами, родную, любимую, незаменимую нашу неньку. Остаются за границей, вызывают туда семьи, сидят два месяца и уходят. А те вот условия, которые сюда заложены, ни к позитивному результату не приведут.
На думку експерта, морякам все одно доведеться платити за виїзд з України, тільки іншим чином.
Одна часть пойдет в МАРАД за выдачу копий сертификатов, которые нужно предъявить другому ведомству военному, которое в этом не разбирается, чтобы оно выдало разрешение. И тоже такая же часть индивидуально, без какой-то конкретики. Это, ну, моряк платил пять тысяч, да? Вот он и сейчас будет платить пять тысяч, только легально. Тут получается, что власти как бы перестают гоняться за моряками, а моряки сами будут приходить к властям и вложить свои деньги.
Нагадаємо, що з початком війни у моряків виникла велика проблема. Українці-моряки призивного віку не могли виїхати за кордон, щоб працювати на судах, навіть маючи на руках уже укладені контракти.
До початку нового навчального року залишається декілька днів, але перевірка готовності одеських шкіл ще продовжується. Цього разу Держпродспоживслужба інспектувала Європейський ліцей. В першу чергу спеціалісти перевірили дотримання всіх санітарних правил у харчовому блоці. Відвідали спортивний зал, класи та медичний кабінет. Але головне, від чого залежить сьогодні відкриття навчального закладу – наявність укриття. В ліцеї воно є і велике. Деталі інспекції у нашому матеріалі.
Перевірку готовності Європейського ліцею до нового навчального року інспектори почали з харчоблоку. Щодо приготування повноцінних обідів, то наразі ще невідомо, як це буде відбуватися. Адже за правилами воєнного стану під час сигналів повітряної тривоги все обладнання має бути вимкнуте. Але годувати школярів в Європейському ліцеї точно будуть, адже в школі є відповідне укриття і навчання буде у змішаному форматі. Крім того, більшість батьків, особливо початкових класів, обрали очну форму навчання. Інспектори дивилися, чи є в наявності необхідне обладнання, як облаштовані цеха і головне, чи є достатня кількість холодильників. Адже за стандартами різну продукцію харчування не можна зберігати разом.
Так, в наявності вимірювальний термометр, запакований.
В середині літа до Європейського ліцею були зауваження відносно холодильників, але до початку навчального року проблеми було вирішено. Крім того, в закладі є окремі цехи, аби приготування різних продуктів було відповідно до всіх стандартів.
На цьому харчоблоці обладнані цеха. На деяких харчоблоках обладнані зони для окремої переробки м'ясної, рибної продукції, готової продукції, гастрономії, нарізки хліба. На цьому харчоблоці є цеха: пекарний цех, м'ясорибний цех, овочевий цех, мич, миючна окрема для кухонного посуду і окрема для столового посуду.
Щодо сховища, то його представники Держпродспоживслужби перевіряли разом з поліцією та Де Ес Ен Ес.
В укритті також перевірялись питання дотримання вимог санітарного законодавства, наявність водопроводу, каналізації, наявність вентиляції в даному приміщенні і площа, приблизна площа на одну дитину.
Спеціалісти Держпродспоживслужби також перевірили спортивний зал Європейського ліцею. Там дивилися, чи в наявності є роздягальні. Вердикт – все відповідає нормам. Крім того, завітали й у навчальні класи. Там дивилися на меблі, освітлення тощо.
Должно мати природне та штучне освітлення, що ми бачимо, наявність ортопедичної мебелі, стільці і парти, які будуть підлаштовані під кожного учня, учня згідно їх росту. Також облаштована дошками.
Наявність медпункту у школах також важливо, особливо якщо є медсестра з відповідною кваліфікацією. Адже епідемія коронавірусу нікуди не зникла. І важливо, аби медична сестра стежила за дотриманням санітарно-епідемічних норм. У навчальному закладі у кабінеті медичного пункту є все необхідне.
Від кваліфікації медичної сестри залежить дуже багато. Огляд дітей на педикульоз, щеплення дітей, контроль щеплень дітей. Діти звертаються до медичної сестри з приводу травм, діти з, ну, з різних, з різних причин. В, в даному медичному пункті в наявності маніпуляційна процедурна кімната, є кімната, де зберігається холодильник. В випадку, коли потрібно зберігання вакцини.
Додамо, що комісія Держпродспоживслужби перевірила усі заклади освіти у місті. Але не всі можуть відкритися, навіть якщо всі санітарні норми враховано, але немає укриття. З першого вересня двері для учнів відкриють тридцять три школи, у тому числі п'ятнадцять закладів середньої освіти, п'ятнадцять дошкільної та один дитячий будинок.
Цього року заяви на вступ до вузів Одеського регіону подали близько тридцяти тисяч абітурієнтів. Минулого року ця цифра була вдвічі більшою. Про це розповів голова Ради ректорів Сергій Степаненко. Крім того, збільшився середній бал учасників ЗНО, тож і збільшилася конкуренція. Передбачено також бюджетні місця для студентів із тимчасово окупованих територій. Усі подробиці далі у матеріалі.
Цього навчального року до одеських вишів подали заяву на вступ на п'ятдесят відсотків менше абітурієнтів, ніж минулоріч. Про це заявив голова Ради ректорів вишів Одеського регіону Сергій Степаненко. Але у дві тисячі двадцять другому році конкуренція більша, оскільки середній бал за результатами мультитесту набагато вищий.
Раз меньше заявлений, следовательно, и меньше конкуренция. И действительно, в этом году гораздо более высокие баллы. Если в прошлом году э, абитуриент там, с конкурсным баллом, будем говорить, сто пятьдесят четыре, мог попасть на бюджетное место, то в этом году, естественно, с таким баллом вряд ли он уже попадет.
Лідерами серед факультетів за кількістю поданих заяв залишаються беззмінно інформаційні технології, гуманітарні науки та морська галузь, каже Сергій Степаненко.
Прежде всего, ясно же, что вот абсолютный лидер – это специальности, связанные с компьютерными науками.
Угу.
Они вырвались далеко вперед. Ну, а потом идут гуманитарные специальности, социальные науки. Ну, естественно, в Одессе, где с, два, есть два морских вуза, то, естественно, направление транспорта.
Близько порт тощо, так. Крім того, у цьому році будуть зарезервовані бюджетні місця для абітурієнтів із тимчасово окупованих регіонів та місць, де ведуться активні бойові дії. Але обиратимуть вільні спеціальності В Н З будуть самостійно.
Вуз имеет право сам перераспределить э, в рамках одну, одного направления mm-hmm. по специальностям, э, скажем так, там, там не добрали, там, а там не хватает, значит, может сделать. А если это по разным, э, по разным направлениям, разные направления, что пришел такой абитуриент там по одному направлению подал заявление, а места есть в другом, то это нужно обращаться в министерство.
Крім того, у постанові Кабінету міністрів про затвердження держзамовлення є окремий рядок про переведення студентів, які воюють, у яких загинули батьки або ж вони з окупованих територій, на бюджетну форму навчання.
Кроме того, государство в этом году пошло вообще на беспрецедентный шаг, а именно, что контрактные студенты, если, которые с таких территорий, угу. им государство за, во-первых, за весенний семестр компенсировало, компенсировало их обучение, а в этом э, учебном году поставлена задача их всех перевести на бюджет.
Що стосується студентів, які не належать до вище перелічених категорій, то якщо немає коштів виплачувати контракт, можна взяти академвідпустку. За інформацією обласного департаменту освіти, поки що лише чотири виші Одеси працюватимуть у змішаному форматі. Решта вищих навчальних закладів на дистанційному. Ситуація змінюватиметься, якщо в університетах будуть облаштовані укриття.
У понеділок серед біла дня в селі Прилиманське спалахнув житловий будинок. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення. На щастя, ніхто не постраждав.
Вдень в понеділок до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Прилиманське по вулиці Оборонна горить житловий будинок. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено стелю, стіни та знищено домашнє майно в житловому будинку. Завдяки злагодженим діям та досвіду рятувальників житловий будинок вдалося вчасно врятувати від вогню. Імовірна причина пожежі – коротке замикання зарядного пристрою. Деталі та збиток наразі встановлюються. Загиблих та постраждалих немає, повідомили в прес-службі обласного управління Де Ес Ен Ес.
В Одесі поліцейські затримали двадцятидвохрічного містянина, який адміністрував віртуальну наркокрамницю.
Правоохоронці встановили, що магазин існував в одному з месенджерів, а молодик збував канабіс під час особистих із клієнтами зустрічей або за допомогою схованок. Оплату за незаконний товар він отримував готівкою чи на банківську картку. Фігуранту повідомили про підозру в незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту особливо небезпечних наркотичних засобів та заарештували. Йому загрожує строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.
Кабінет міністрів України подав до парламенту законопроєкт про дерегуляцію, в якому депутати пропонують скасувати перелік дозвільної документації для різних галузей. З цього приводу думки експертів відрізняються. Хтось вважає, що це явний плюс для підприємців, інші не вірять, що такі спрощення справді допоможуть бізнесу. Про те, чи стане життя українського бізнесу легшим або навпаки ускладниться, нам розповів голова громадської організації «СейфФОП» Сергій Доротич.
Законопроект номер сімдесят шість вісімдесят дев'ять щодо дерегуляції викликав неоднозначну реакцію з боку підприємців. Одні вважають, що таке рішення Кабміну – великий плюс для тих, хто вимагав послаблень хоча б на час війни. Інші думають, що дерегуляція у тому вигляді, що прописана у новому законопроекті, особливо підприємцям не допоможе і необхідно вживати інших заходів.
По-перше, переглянути ці нормативні акти, що стосуються перевірок, що стосуються втручання в господарську діяльність безпосередньо підприємств. Будь-яка перевірка для підприємця – це шоковий стан. І бізнес давно вже говорить, що всі, весь контроль за бізнесом, всі перевірки повинні відбуватися камеральні тільки в випадку вже виявлених зловживань, ну, безпосередній виїзд на підприємство і спілкування з, з керівником.
Фахівець також вважає, що бізнесу потрібна реальна дерегуляція у сфері контролю та податків.
Треба було б запровадити страхову відповідальність за нанесення, за можливість нанесення ймовірної шкоди для е, сторонніх осіб від ведення підприємницької діяльності, в тому числі в частині сплати пода-, не сплати податків чи помилкових е, нарахувань і так далі, тому подібне. Це зменшило б кількість перевірок, зменшило б кількість перевіряючого апарату і зменшило б втручання безпосередньо в бізнес.
За словами Сергія Доротича, бізнес потребує ще однієї важливої зміни – скасування будь-яких ліцензій.
Будь-які ліцензії в українських реаліях, вони стали корупційною складовою, за яку треба просто в тій чи іншій мірі сплачувати. Чи прямо, чи опосередковано, через будь-які структури. Тому треба переглядати і буквально скасовувати майже всі ліцензії і дозволи.
Держава має впливати на ринок своєю присутністю, проте ніяк не контролювати бізнес, вважає експерт.
Якщо ми говоримо про чистий ринок, то ринок встановлює мінімальну заробітну плату. Держава повинна впливати на нього, сказавши, що у, у громадянина завжди є варіант. Або піти на приватне підприємство і там домовлятися з роботодавцем щодо тої чи іншої заробітної плати, або держава гарантує, що ви можете піти працювати в державний сектор і отримувати мінімальну заробітну плату таку.
За словами фахівців, скасування дозволів має бути виваженим із прогнозами результатів, і лише якщо воно стане одним із елементів масштабної реформи, то зможе принести певну користь.
Україну у боротьбі з російським агресором сьогодні підтримує переважна більшість країн Європи. Серед них і Швейцарія. Ця країна має давні історичні зв'язки з Одеським регіоном, і сьогодні швейцарці активно допомагають не лише нашим переселенцям, а й українським вченим. Про науковий проєкт, який ініціював Базельський університет, нам розповіла історик Лілія Білоусова.
Наукові контакти між українськими та швейцарськими вченими налагоджені давно, розповідає історик Лілія Білоусова. А після того, як в Україні розпочалася війна, факультет гуманітарних та соціальних наук Базельського університету створив спеціальний стипендіальний фонд для українських вчених та запросив дослідників у гості до Швейцарії.
В цьому проєкті брали участь вісімнадцять вчених. Це не тільки історики, це і психологи, і лікарі, і архітектори, і соціологи, і філософи, і фізик один є. Тобто от так вісімнадцять осіб, вісімнадцять вчених. Але йде ротація, хтось від'їжджає, хтось приїжджає. Поки що ці стипендії на півроку, хтось отримав на рік.
Лілія Білоусова вже давно веде історичні дослідження, пов'язані з переселенцями зі Швейцарії на землі півдня України у минулі століття. Цій темі присвячено її книгу «Одеса швейцарська». А сьогодні її робота в бібліотеках та архівах Базельського університету присвячена роботі Одеської портової митниці минулих століть, а також встановленню дипломатичних зв'язків між нашим містом та Швейцарією.
Це співпраця із консульствами, це дипломатична лінія, це також буде висвітлена міграційна складова, тому що свого часу, коли Одеська митниця портова тільки почалася, це тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік, а фактично раніше, сімсот дев'яносто четвертий рік, то якраз це був такий хаб для величезної міграції народів європейських, які саме через Одеський порт прийшли на південь України. І не тільки через морські кордони, але й через сухопутні кордони, через Одесу.
Окрім колег-науковців, з початку війни в Україні Швейцарія прийняла вже близько шістдесяти тисяч українських біженців, розповідає Лілія Білоусова. І для кожного з них гостинні швейцарці намагалися створити максимально комфортні умови для адаптації.
Сьогодні в Швейцарії громада дуже велика, це понад шістдесят тисяч осіб, Мгм. Переважно це жінки, і це молоді жінки, і діти. Небагато є, невеликий відсоток людей поважного віку, це батьки, яких повивозили діти. діти. І е, таким чином ця громада, вона адаптується.
За місяці перебування у Швейцарії частині українців вже вдалося влаштуватися на роботу, хоча й це й непросто.
Це робота в основному у ресторанній галузі, Також у галузі освіти, у галузі різних сервісів, у галузі ай ті-технологій. Тобто українці продовжують адаптуватися доволі успішно.
Але як добре б не було у гостині доглянутій Швейцарії, українці рвуться додому і вірять у якнайшвидшу перемогу над ворогом, каже історик Лілія Білоусова.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.